Я Олександр Долгополов, в минулому тринадцята ракетка світу, а зараз військовослужбовець З С У. Вітаю! Ви дожили до останнього відео. І тут ми попрацюємо знову з функціоналкою. Воно буде майже таким же легким, як і попереднє. Це, по суті, імітація кросфіту. Ми будемо робити чотири вправи. Між ними відпочинку у вас нема, тільки від вправи до вправи ви пробігаєте п'ять метрів і одразу починаєте наступну. Чотири вправи, після четвертої у вас є хвилина відпочинку. І так шість разів. Готові? Перша вправа, я вас вітаю, це планка. Всі шість кол ви будете міняти і робити різні планки, які я вже показував, і додається ось ця. Вам сподобається. Тут робимо десять з навпівприсіду. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ять бьорпів. І десять випадів з вистрибувань. Три, чотири. Одне коло. Хвилина відпочинку. Таких шість. Ви справитесь. Я знаю. Погнали! У вас є хвилина відпочинку. Три. Це третій був. Тут саме цікаве починається. Останній добавити.
Тут і так само робимо десять з навпівприсіду. Два, три, п'ять бьорпів. І десять випадів з вистрибувань. Три, чотири. Я заслужив відпочинок. Друзі, дякую, що були зі мною. Ой, що ви були зі мною. Здохну. Як ви, напевно, бачили, мені було важко. Це каже про те, що є над чим працювати. Напишіть, як було вам, що вам сподобалося, що не виходило. Можна матом. Робіть це хоча б один раз на тиждень, якщо ми кажемо про останні два відоси. Функціонально треба себе завжди підтримувати, це важко, працюйте. Я намагався передати вам те, в чому я розуміюся, в фізіології, в спорті, що буде з тілом, з диханням, коли ви будете все це робити. Єдине, що хочу зауважити, ті, хто на бойових, не робіть цього, це може знизити вашу концентрацію уваги і знизити боєспособність. Робіть це в безпечному місці, коли вас вивели, коли у вас є декілька днів на відпочинок. І я дуже сподіваюся, що комусь це може допоможе. Але пам'ятайте, що все буде залежати від вас, бо головне ваше бажання, а не вправи. Дайте зворотній зв'язок, напишіть мені. Побачимось!